Як звірята говорили. На лісовій галявині із раннього ранку чувся шум і галас. Заєць Морквиніс розповідав дивні історії про заморські краї, в яких він побував, шукаючи собі кращого місця на землі для життя. Але чи то не знайшов такого, чи вирішив перепочити і нещодавно знову оселився під старим дубом у просторій норі. Та відколи повернувся, почав говорити не заячою мовою, а з дивним лев'ячим заморським акцентом. Та ще й дуже хизувався цим. Та що ви там, селюки, от послухайте, як у далеких краях царі говорять гррррр. Виходило це у нього дуже кумедно, і всі навколо пирскали від сміху, але в очі не говорили. Тільки мудрий старий сич наважився. Щось тобі зайчий язик покрутило у тих подорожах. Тепер і зрозуміти тебе важко буде. Ти ж заєць тепер, чи хто? От вигадали, не розуміють вони, та це ж царська мова, її обов'язково треба знати, та яка різниця, як розмовляти, все одно зрозумієте. А я заєць, просто говорю мовою самого лева. Сич на ті слова тільки скрушно похитав головою і полетів далі від невігласа. Так і залишився Морквиніс у лісі й далі говорив лев'ячою мовою, зверхньо поглядаючи на інших. А зайці в окрузі мовчки це терпіли, бо і справді ж, яка різниця якою мовою, та ще й такою вишуканою самого лева. Минув час. Морквиніс привів у свою нору зайчиху і також навчив її говорити мовою лева, а тоді й зайченят, які народилися. Вся родина тепер ходила повагом по лісі і погаркувала на інших звірят. Але, зрозуміло ж, то й мовчали усі, аж поки не з'явився у їх лісі дикий лис, слава про якого ходила вже давно по їхньому краї. Багато нещасть він завдавав, пташенят знищував. Малята зайця Морквиноса гралися жолудями біля нори, коли зустрів їх лис-дикун. Ох, які ж ви солоденькі, аж прицмокнув він від задоволення. Запрошую вас до себе. У мене стільки жолудів та шишок, та ще й моркви цілий погреб. Насторожилися зайченята. Та чого ви? Не хочете? Тоді я вас сам заберу, може мені у пригоді станете, або леву на подарунок. Ви ж, напевно, його дітки, якщо його мовою говорите. І, вхопивши двох за вушка, потягнув у свою нору. Відпустіть нас, попросили, ми зайченята. Лише третьому найменшому вдалося втекти.
Розсмішили. Та хіба зайці можуть говорити лев'ячою мовою? У кожного мова своя. От якщо я. Якщо б я не говорив мовою лисиць, хіба був би я лисом? Ні. Якимось дивним звіром, схожим на лиса. Бо самого ж вигляду замало, треба ще мову. Якою мовою говориш, тим ти і є. Віднесу вас до приятеля лева, може, якусь винагороду отримаю, вирішив лис. Пручалися зайченята, кричали, але лев'ячою мовою, якою вміли, якою навчив їх тато, заєць Морквиніс. Хто це там кричить? Дивувалися звірята, які чули їх крик. Невже левеня якесь у ліс забрело? От дивина! Але ж левеня це не заєць, дасть собі пораду, і знову бралися до своїх справ. А маленьке зайченя, яке врятувалося, пострибало чимдуж на допомогу кликати, та до кого не прибігало, усі тільки усміхалися. Чого б то родичів лева, які його мовою говорять, рятувати потрібно було. Заєць Морквиніс у цей час вже всі лапки збив собі, шукаючи своїх діток. Усіх запитував, за кожен кущик зазирав, чи не бачили, чи не знають, чи не чули, щоб зайченя про допомогу кликали. Ні-ні, ніхто із зайченят допомоги не просив, відповідали. Увесь ліс оббігав Морквиніс і зрештою прибіг до нори дикого лиса. Чи не бачив ти, лисе, моїх діток? Запитав, трясучись від страху. Ні, не бачив. Бігали якісь схожі на твоїх, але говорять як левенята. То точно не твої. Але стривай. Ти ж також так говориш. Хто ж ти такий? Та заєць я, заєць, тільки мови лев'ячої навчився, та й розуміють мене усі. То так і діток навчив. Отож вони мені теж второчили, що зайченята, але мова інша. Йдемо, я вас усіх до лева відведу, мені буде більший викуп. Лев у цей час пообідав і відпочивав на зеленому килимі трави. Він жив тут давно, відколи повернувся із роботи у цирку. Так у лісі й прижився. Дикий лис прислуговував йому і догождав, щоб мати захист. От і зараз вирішив вислужитися. Шановний пане, ось дивися, приніс я тобі дитинчат, по-твоєму говорять. Дитинчат? Якісь вони не схожі на мене, скривився лев, розглядаючи Морквиноса та його діток. Та не схожі, але мовою твоєю говорять. То, може, просто такі народилися хворенькі, що такий вигляд мають. Зайченятами, почав було Морквиніс, але лев не дав йому договорити. Хто? Та що ви верзете?
Зайченята і говорити мають, як зайченята. От я б зараз почав говорити твоєю зайчою мовою. Чи боявся б ти мене? Чи вважав би, що я лев? І справді, подумав Морквиніс, не сприйняв би я його як лева. То що ж тоді? Говорити заячою? Відведи його, лисе, вночі до сови. Вона дуже розумна і підскаже, хто це. Так і зробили. Коли на землю спустилася ніч, повів дикий лис зайченят до сови. Постукав по старому дереву, сова висунула голову із дупла. Ти наймудріша у всьому лісі. Скажи, хто це зі мною? Зайченята чи левенята? Ой, та темно ж, не бачу я нічого, та й стара вже стала, сліпа. Ану, промовте щось до мене, нехай почую. Почали було зайченята знову лев'ячою мовою, але зрозуміли, що тільки коли ти говориш рідною мовою, можна впевнено сказати, хто ти є насправді, а інакше хто його зна. Забелькотіли вони тоді, як уміли своєю заячою. І така вже вона й мила і люба була, що вирішили більше не переходити на іншу. Відпустив їх лев, коли почув, що це не його родичі, і пострибали вони швиденько додому рідну мову вчити. А лісові мешканці їх радо зустріли, бо напевне вже знали, що це справжні зайченята.